Фух, накінець-то, блін, приїхали.
Да, так, але так файно було.
Да. О, добрий день, вибачте за запізнення. О, дівчат, ми якраз вас чекали. О, ну ладно. М,
А, ц- а тут перестановка партами?
м, да, трошки в нас є тут.
М, окей. Але ми зараз йдемо чемодани положимо, добре?
А, точно. Окей, йдіть. Так, с- м, тоді йдемо бистренько.
Да, давай ще по- може передінемося.
Да, то в тому якось сидіти не хочеться. Ну я просто, ну або хоча я не буду передіватись.
Ну ладно, я теж так положу чемоданчик.
Вовсе.
Зараз розберемо його після уроків.
Да, то. Так.
Будемо його дуже довго розбирати.
Да, десь хвилин сорок точно. Так.
Да.
М. Так, дівчата, е, як там е, віддихнули? Та нормально.
Бо дуже, да, дуже класно. Там біла була, ми пригали. Взагалі дуже класно.
М. М, Ну, прикольно, я вас вітаю, добре. І сьогодні ми розберемо про як ем, робити весільні прически. М, Окей. Так, дивіться. Е, робите красиву накрутку. М, І якщо вас просять заплести щось, то можете заплести. Я думаю, ви знаєте, як дуже багато причосок е, робити. Та.
Да.
А той. А я буду на своєму волоссі робити свою прическу. Ой, я думаю, що в тебе, Ульяна, не вийде. Чого не вийде? Я ж, я ж, я ж. м. Мгм. Так, ем, діти, я хочу вам, вам повідомити, то, що ем, ми завтра, ми дуже будемо багато куди їхати, але завтра ми будемо ем, їхати. Вгадайте, куди?
М, Куда?
Ем, ми будемо їхати на. Та-да-да-дам! Ми будемо їхати там, де показують всякі концерти, будемо їм робити всякі укладки.
О,
О! Їд, їдуть е, Мія і Майя. О, ура!
о, ура!
Так, бо тому що без обід, ну інакше трошечки не сильно добре вміють це робити.
Ну, бо ем, я, ми якось боїмося, щоб Уляна потім платила ш- штраф за волосся.
М, та, ну дівчат, ну тихо про таке.
Вибачте.
М. Поскакала, блін. Ха.
Да, тому я вас візьму завтра. Дивіться, завтра е, ми йдемо. Е, ну, йдемо, тому що нам дуже близько треба йти. Е, нам е, ми завтра йдемо в першій годині. О, кайф, можна поспати. Але я вас розбужу в десятій. Блін.
А чого?
Тому що ва- вам ще треба три години, щоб зібратись. Але вам, але вам теж треба гарними бути.
А, ну да. Я знаю.
Да, бо то ж все-таки концерт. І дивіться, а, на концерті тому я за вас заплатила. О, дякую.
О, дякую.
А там буде ем, популярні співачки.
А там буде, а там буде ем, цей е, Сімбочка.
М, Ну, не знаю. Я чесно не знаю, хто там буде. То тоді, діти, ем, зараз е, вже, напевно, що урок закінчено.
Чого?
М, ідіть, напевно, що зараз ідіть їжте. О, ура!
М, а, ну да, бо ми такі голодні.
Ми зараз перші сумки розберемо.
Да, а потім вже їсти, блін, але я така голодна, якщо чесно.
Я теж. Так, я тоді йду передіватись.
Да, я тоже.
М, Так, с- іду зараз перше передінуся, потім вже сумку буду розбирати.
Да, я тоже.
Так, зараз буду так от, от вдіну. Так.
Я...
Так, ну все, давай зараз будемо їх розбирати.
Да, давай так.
Так, що то ми ще сум, сумері, сум, сувенірів накупляли. Так, ну я вже, в принципі, розклала.
Мгм. Я тоже. Сюда. Їсти.
М, да, давай поїмо і спати будемо.
Угу.
Так, зараз ось. М, Так, давай зараз быстренько щось поїмо.
М, Зараз я світло.
О, знаєш, що тут є? Піца.
Опа. Давай.
М, Да, то зараз давай її поїмо. І завтра їдемо на той конкурс.
Ага.
Блін, але я щось переживаю трошки.
Я тоже. Ну, я...
Бажано, щоб як Ульяні не підстригти волосся.
Да.
Ну да, але, блін, чесно, їй трохи шкода.
Ну да.
Бо знаєш, ну ми ж люди, типа нам шкода вже реально людини.
Угу.
Да, так. Ну все, я вже поїла. Ну, у нас завтра підйом десятої ранку. Блін, нас розбудять. Я ще всплю до дванадцятої.
Я, я тоже.
Давай, ідемо вже спати будемо. Я, в принципі, вже передіватись не буду.
Окей, давай все.
Да, давай, добраніч. На завтра підйом аж в десятій.
Ага.
М, Добраніч.
Давай.
Через десять годин. Увага, увага, вставайте. Увага, увага, вставайте. Увага, увага, вставайте. Ммм, та що за...
М.
Аж десять.
Слухай, ми взагалі п'яті вставали. Це, це гірше.
А, ну да.
Це гірше набагато.
Да. Угу, я, напевно, що собі просто накрутку зроблю і там штани якісь собі вдіну. Я перше йду зуби почищу.
Я, я теж.
Ну, я маску не буду, а то кожен день прям її робити то не можна.
Ну да, бо можу висипати.
Да, ну, в принципі, я вже все почистила.
Я теж зараз буду вдіватися.
Я перше ми укладку собі зробимо.
А, ну да.
Я собі просто легесеньку укладочку зроблю. Так.
Да.
Боже мій, ми дві години цю, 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 цей. Блін, аж тільки година лишилась.
Ну, давай скоро вдіваємося.
Да, ну я не щось не, не святкове, так, ну все, давай. Так, ну все, я вже, в принципі, переділась.
Так я теж.
Да, ну нам, м, ось стоп, давай я запитаю зараз в тої Анни, ам, куди нам іти, типу.
Угу.
М, Добрий день, Анна, а куди нам зразу йти? Зразу йдіть в салон, а потім після того ви йдете ем, на, на, то, м, на той, на тот шоу співачне. А я за вас заплатила, щоб ви могли теж поспівати. О, дякую.
О, дякую.
Да, то все, йдіть. Ви знаєте, де салон. Так. Так, зараз, ну все, можемо вже йти, в принципі.
Угу.
Боже мій, він на сніг навалив.
Ось. Да, добре, що я кофту вділа і куртку.
Да, я теж кофту вділа.
Да, але, блін, але як то е, можна.
Ти чо стоїш?
Але як, але, блін, холодно було в одній кофті.
Не.
А то взагалі снігу не було всю зиму, блін.
Да. Ну, але він в нашому місті він шко- скоро проходить.
Да, дуже навіть. Йдем.
Так.
Ну і тим більше в нас е, е, м, цей, е, в нас не такий холодний сніг.
Ну да.
В нас, коротше, зима це як літо майже.
Угу.
У нас, коротше, майже все літо завжди.
Угу. Так, добрий день. Добрий день, це ви маєте робити прическу? Так. Добре.
Так.
Так.
Угу.
Так. Так, ем, а нам що робити треба? Вот там людина сидить. От.
А що, а що одна, ми ж двоє?
Та так треба.
Ну, добре.
Так, давай зараз.
Так. М, Зараз візьму секундочку.
Так.
Так.
Через дві години. Так, ну все зробила.
Так, все. Як вам?
Дуже гарно, дякую. Я зараз буду вже виступати скоро.
Ага. До речі, там ми говорили, що дадуть нам три, типа, учасника. Ми маємо три.
Угу.
Це.
М. Так.
Що зараз має прийти? Три, два. Ну, типа, одна людина і потім друга ще.
Ай, так. Так, ще трошечку лишилось. Так. Добрий день. А, добрий день.
Добрий день, сідайте.
М. Так. Зараз так треба все зробити.
Так.
Через дві години. Так, ну все. М, Так, дякую.
Так, ну як вам?
Дуже добре, дуже дякую. Бачення.
Мгм, дякую, до побачення.
Да, вона.
Так, зараз має, зараз має ще одна остання прийти.
Да, і будемо вже на вечеріночку йти. Так, вона вже скоро має прийти.
Угу.
М, Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, давайте.
Так. Так, боже мій. Через три години. Фух, то було важко.
Да.
Ом, дякую, я вдячна, до побачення.
До побачення.
Боже мій, вона просто дякую, я вдячна, до побачення.
Да, все, йдемо, йдемо вже на виставу.
На виставку чекай, ще речі свої тут позабираємо. Ти куди?
А, точно.
Да, так, давай зараз позабираємо їх. І буде в нас концерт.
Да, все.
Ну, не в нас, а в них.
Все, йдемо.
Да, все, йдемо. Так. Фух, боже мій, холодно, але сніг швидко пропадає в нас, але щось на той раз не вийшло, що він швидко.
Угу.
Да, так, ладно. Опа, так, ну нам дали безплатно. День це вам мало безплатно дати. А, так, добре, добре, проходьте.
Так.
Так, це інтересно, що за пісні будуть
Да, але нам сказали, що ми можемо теж знімати.
знімати.
Ой, не знімати, а як там? Як там його? А е, як а співати?
Та ні, під пісню Hear Me Now. Блін, вона скопірувала чи що?
М, Напевно.
Hear Me now. На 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 на. Hear me, hear me now. На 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 на. Hear me now. Розкажи, чи бачив р- кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце.
Про що болить твоє серце.
Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, доки чую світ. Бід, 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 бід. З неба дощем, з неба, з неба дощем. На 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 на.
Бід, бід, бід.
Дім, це там, де розправляєш крила. Ця пісня закінчена. Через дві години. Ура, всі вже поспівали, можемо йти спокійненько додому.
Да, да, нарешті, боже, а вже аж позіхаю.
Да. Так, стоп, що? В смислі? Що в коментарях ще написано? Привіт, я Майя. До мого Данічка буду лізти тільки я. Я тільки я. Фу, кінець ми дійшли. Так.
Да, і так.
Ах ти на, дура, дура, дура! Ти йому написала! Ай, ти, ти, ти дебілка! На, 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 на!
Що робиш? Відчепися! Відчепися від неї! Відчепися від неї! Алло, алло, доброго дня, поліція. Е, Тут е, м, одна дівчинка б'є е, іншу дівчинку. Е, та, мгм, мгм, та е, вулиця, ага, ага. Так, е, тепер, ем, е, алло, доброго дня, швидка. Алло, алло, доброго дня, швидка, тут дівчину е, побили.
Е, а яка адреса? Адреса?
Адреса ла-ла-ла.
Е, добре, скоро будемо.
Мгм, дякую.
Нога, нога.
Боже, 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 Маєчка.
Вона мені ногу зламала.
Блін. Блін, Майя. Майя.
О.
Майя.
М, Такс. М, Так, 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 так.
Добрий день.
О, добрий день, так. М, Зараз давай. Та, заносите, заносите.
Я Я знаю, поїду.
Добре.
Так.
Так, давайте зараз. е, м. Так, все, давайте, я їду.
Боже, Майя, все добре.
Не знаю, у мене нога страшенно болить. Ай!
Блін, може тобі гантелю по нозі валила. Боже, яка вона дурочка.
Зря я тому Дані писала.
Ну, то- то- але ти ж йому просто привіт написала, але ти ж можна, блін, привіт написати.
Не знаю.
Так, все, ми вже приїхали. Так, зараз.
Давай скоро.
Зараз, зараз я її, я її посаджу в м, цей. Це все так, не, не переживайте, зараз ми вам р- рентген проведемо. Так.
Я знаю буду.
Угу. Угу. Ай. Ага, нога, добре. Так, зараз я. м, Так, зараз секунду. Во, все, зараз. Е, так, ем, так, як вас звати? Майя. Так, с- зараз я вам замотаю ногу. Так. Через два роки. М, Увага, увага, ставайте на випускний. Бистренько, гарненько вдівайтеся. Увага, увага, ставайте на випускний. Бистренько, гарненько вдівайтесь. Ой, то. Точно, сьогодні ж випускний, ура! Вставай, сьогодні випускний! Вставай, сьогодні випускний!
А, який випускний? Який сьогодні випускний?
З університета!
Ой, блін, так скоро.
А, ура, ура, ура!
Ура!
Боже, на кінець то чистим зубки, робимо собі масочку, все ідеальненько.
Да.
Так, давай зараз собі масочку ще зробимо, так?
Да, давай, я вже почистила зуби, роблю маску.
А, давай так теж.
Так.
Фух, так, ну що я вже собі зробила.
Я тоже. Так, давай п'ять хвилин.
Да, ну. Да, але боже мій, я така рада. Йдемо заодно поїмо зараз.
Да, йдемо.
Боже, я така рада, але, блін, ми вже тут жити не будемо, нам доведеться нову хату купляти.
Да, ну давай квартиру, може, купимо і там зробимо салон.
М, дай. Так, все, давай зараз, може, собі м, щось зробимо. Не знаю, давай ліпше хату виберемо, а не.
Ну, давай.
О, блінчика.
Да. Да.
Ну, не блінчика, ті от штуки, я вже зараз не пам'ятаю. Але, блін, не пам'ятаю, як мені ця Ульяна, блін, бешена, а, ногу зламала.
О, да, я це пам'ятаю, я так переживала, але вона потім збігла з університету, бо, м, типа, їй нема сенсу вчитися, вона всі волосся свої палила.
Угу, чекай, чекай. Чекай, якісь новини нові. Оцю Ульяну в психушку пе- цей передали.
О, чого?
Та не знаю, тут е, написано, то, що напала на якогось мужика сорокалітнього. З ножом ще й.
О боже.
І ще й, типа, верчала, ти завжди будеш мій.
А прикинь, це Даня.
Ну, йому зараз не сорок, він ще, до речі, тут ще досі.
А, ну да.
Да. Але він ще випус... не буде випускатись, йому ще десь років два.
Да, бо він ще не сильно вміє.
Да. Він адекватний чел.
Так, ладно, я вже поїла. Ідемо.
Да, я вже теж. А, ну все, можемо вже, в принципі, йти знімати маски і вдіватися. Я ж собі, може, якусь гарну укладочку зроблю.
Я теж собі, я коротше собі придумала, я собі трояндочку в го- ну, типу, ну, на голову, волосся.
Окей, я тільки перше, я ж собі перше зроблю цей укладочку.
Да, я зараз знімлю маску.
Так, ой, точно, я теж зараз зніму маску. Так.
Я теж.
Так, ну все, вже маску зняла. Так, все, зараз буду собі укладку робити. Так. Так, ну все, на кінець ми, блін, укладку зробили, ми її дві години робили.
Робила, я свою укладку робила майже три години.
А, а я свою, блін, теж десь так.
Мгм, Так, одіваємося.
Так, все, давай вдіваємося щось гарне. Фух, боже мій, я переживаю.
Я теж.
Да, спускаємо.
Да.
Так, блін, якусь пісню чую.
Я теж.
О!
О!
Все, дівчата, я вас вітаю. Ви, ви стали випускниками нашого університету. Я вас вітаю. Ем, ви, у вас обов'язково відкриється свій салон красоти, і ви все зможете. Дякую.
Дякую.
Во, ну все, ви вже, на жаль, звідси випускаєтесь, тому, на жаль, вже сьогодні будете збирати речі. Док... Дивіться, ви можете тут жити, доки не, не знайдете свою квартиру.
Дякую вам.
Дякую. Та, то ем, ви будете потім вибирати, але зараз я планую, щоб... щоб... Так, ну все, молодці, дивіться, я планую зараз зробити тут вечірку.
Да, окей.
Добре. Так, тоді дивіться, ви тут зараз собі тусіть, віддихайте, а я тоді піду до мене в кабінет. Блін, блін, ну якось сумно, то що ми вже це випускаємося.
Я йду. Да, йдемо положимо цей граву.
Блін, тут так весе- весело було, як мені ногу було зламали.
Як ми поїхали на віддих.
Да.
Е, к, м, ця, як її там звати? Забулась.
Ульяна?
Да, спалила собі волосся.
<laughs> Да, це так смішно було, але зараз вона в психушці.
Да.
Так, знаєш, зараз поп'ємо коктейльчик і сьогодні будемо вже хату собі вибирати якусь.
Да. М, Давай ще я буду шукати м, приміщення для нашого, типу, як там його? Для нашого пончика, типа,
Да.
як це називається, забулась.
Не знаю. Студія, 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 да.
Студія своя. Да, студія. А ти будеш нам квартиру шукати.
Да, давай я квартиру нам найду, а ти студію.
Да, або давай ти не будеш квартиру, а може хату зразу. У нас грошей нормально є.
Да, давай.
Да. Ну, у нас десь є один мільйон, ну якраз може на хату цілу хватить.
Да, я тоже так думаю.
Да, фух, я вже випила так.
Та я тоже.
Через два дня. Ой, дівчата, так не хочу вас відпускати.
Ми теж.
То просто вже доведеться йти в дорослі люди, нам ж і так вже є двадцять. Ой, ну так, дівчатка, все, я вас відпускаю.
Угу.
Можете йти. Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ще може побачимось.
Та, до побачення. Блін, якось сумно стало.
То дуже.
Да. Коли вони дійшли до своєї нової хати. Фух, ну все, так ідемо.
Ну, ми вже її купили. Якраз, до речі, п'ятсот гривень.
Да. Що?
Якраз один лям п'ятсот гривень. п'ятсот доларів, точніше.
Да. Так. М, Моя кімната буде тут, окей?
Де?
От що?
Ти де?
Тут.
А. А, ок, я собі зараз підшукаю кімнатку якусь. Так, тут така. Окей, моя тут.
Да, окей, моя тоді тут. Давай вже будемо обставляти.
Окей.
Да, давай, так. Так, ну вроде бы все, ура, накінець я все поставила.
Слухай, слухай.
Що, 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 що?
Диви, я знайшла салон. Ой, салон.
Бо... Боже, який він гарний.
Ем, м, ну, це, типу, це. м, Як це?
Там навіть строїти нічого не треба.
А, давай.
Та-та-та, давай візьмем.
Всього лиш, всього лиш е, тисячу до- доларів.
Ну, але real, тут для такого гарного салону то мало.
Да, все, я купляю.
Купляй, ідем.
Да, йдем.
Да, ну все. Ну, в принципі, я вже вдіта і так, я не передівалась навіть.
М, Да, я теж.
Да, так, ну все, тоді я вже йду. Так, давай йдемо. Коли вони дійшли. Во, в нас тут, звісно, в готельчику такому. Боже!
Вау! І це наш, і це ми тут будемо працювати.
Та тут ще й телевізор є.
Да, гості не будуть скучу... Е, е, цей, тут ще можна їсти. Зараз ми тут все обставимо, купимо меблі.
Да, давай зараз підемо в магазин і купимо.
Да.
Mm. Да, от тоді йдемо. Може, давай ліпше замовимо бистрою доставкою.
Да, давай, я, я замовляю. Так, дивись, ем, д- е, давай, оці, давай оцей, е, оці крісла.
Та-та-та, давай ті от столики.
Да, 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 і давай ще гірлянди оці.
Та-та-та, давай.
І ці от підсвітники.
Та-та-та, давай.
Да, давай, все замовляю.
Там. Через п'ять годин. Боже, на кінець ми тут все зробили. Ми, блін, то робили п'ять годин.
Да. Дивись, я намалювала ек- ескіз для, наш... для нашої форми на роботі.
Та, боже, він такий гарний. Може, надійшли то ем, е, ем, цей, щоб нам зробили, типа, одяг такий.
Окей, зараз фоткаю. На, так, е, наміри фоткай.
Окей, зараз я сфоткаю. Так, давай. О, все сфоткала.
Так, і відійшли.
Так, ну все, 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 я її надіслала, вона, вона, е, в- о, вона навіть швидко то зробить, вона через два дня то зробить.
Да, ну, думаю, вже можна йти додому, бо я вже дуже хочу спати.
Да. Давай завтра, ну, давай, в принципі, ем, завтра вже м, йдемо на роботу.
Давай, давай ще раз подивимося, е, що тут у нас є. Так, тут у нас гірляндочка. Тут у нас вішачок для, для, для там, допустим, курточок.
Давай. І для нашої форми.
Да, тут у нас е, крісла, ну, столики.
Та, боже, тут так гарно.
Да, гірлянда, так, тут у нас дзеркала. Тут у нас стіл е, для ем, чекання.
І для переговорів.
Е, і для переговорів, і для, допустим, там с- е,